Друзі, це матч-центр. Ми у прямому етері маємо картинку із Ковалівки, де третьої поразки поспіль у 2025 році зазнає ковалівський «Колос», поступаючись Олександрії, яка завдяки цим трьом заліковим балам стверджується на другій позиції українського чемпіонату. Святкує команда Руслана Ротаня чергову перемогу. І зараз з експертами в студії «Матч-центру» я із задоволенням їх представляю. Це Андрій Богданов, це Тарас Михалик та Владислав Шалота. Будемо говорити, зокрема, про цей матч і готувати вас до протистояння, яке за кілька десятків хвилин у Києві розпочнеться. Там «Зоря» прийматиме «Оболонь». Тож, колеги, чи можемо говорити, що це перемога на класі, зважаючи на те, що Олександрія в цьому матчі була, ну, очевидним фаворитом?
Ну, я можу сказати так. На класі Олександрія сьогодні здобула 3 бали, і всі очікували, що Олександрія переможе. Ми бачимо, що Колос зараз в дуже скрутному стані. І хотів би наголосити, що коли Поздєєв Олександр прийшов до команди, він сказав, що ми будемо грати в атакувальний футбол, будемо більш атакувальні, ніж при Вішняке. Але те, що ми бачимо, що за 20 турів набрано 18 балів, забито, можете поправити, 11 чи 12, 13 м'ячів, так, да. І сьогодні по грі ми бачимо, що один удар в ствір воріт. Атакувальний чи це футбол, чи я не знаю.
Давайте про «Колос, можливо, трошки згодом. Все одно я б на Олександрії зараз конкретно трошки більше уваги зосередив. Тарасе, як вам команда Ротаня? Два новачки роблять забитий м'яч, на це десь так само звертаємо увагу. Шепелєв після передачі Теді Цара забиває. Як вам у цьому матчі Олександрії?
Ну, Олександрія, в принципі, непогано. Єдине, ну, я щось, мабуть, все рівно чекав від другої команди на даному етапі нашого чемпіонату, щось хотілося б більше. Хоча, ну, зіграли на результат, 1-0 виграли, мабуть, результат зараз був на першому місці. Шепелєв досить гарно влився в колектив, забив гол, ми його вітаємо. Ну, розіграно непогано. Мали моменти, якби забили ще другий, коли от наприкінці забили, буквально через декілька хвилин була штанга, я думаю, матч би взагалі закрили. А так, десь Колос мав свій, да, шанс, чекав свого шансу.
Я тут погоджуся в тому плані, що якось більше було очікувань від Олександрії. Я не знаю, можливо, це на тлі попередніх матчів Колоса перед грою так було, але я чекав, що Олександрія, ну, скажімо так, виграє набагато впевненіше. Та? Тут ще, напевне, впливає той факт, що моменти пішли з 40-ї хвилини, ми дуже довго їх чекали. Але те, що Олександрія настворювала потім, ми можемо говорити абсолютно точно, що це логічна перемога команди Руслана Ротаня. Дуже логічні 3 бали. Так, з мінімальним рахунком, але тим не менше, створила Олександрія справді багато.
Ми зараз м'яч Шепелєва побачили, наголошуємо ще раз, прем'єрний гол його за Олександрію. Ми зараз чекаємо у флеш-зоні на Володимира Шепелєва, там готується включення із ним. А я б Теді Цару відзначив по цьому матчу і сам створював багато, були хороші моменти за його участі, де він завершував, але ці підключення в атаку взагалі немає відчуття, що людина проводить третій матч за Олександрію, він тут начебто вже дуже-дуже давно.
Ну, добре, Цара добре вливається в колектив Олександрії. Бачимо, Шепелєв влився добре, такі точечні підсилення, і вони працюють, роблять результати. Ми бачимо гол, Цара віддає, Шепелєв забиває. Але я хотів наголосити, що де були опорні півзахисники Колоса, вони ззаді бігли за Шепелєвим. Ну, провалювати так зону, з якої Шепелєв спокійно б'є щічкою і забиває м'яч, ну це просто, ну, де вони були, я не розумію. От ми можемо побачити.
Так, ми чекаємо включення Шепелєва, і є можливість у нас іще раз
Трусою.
Просто
подивитися.
Пішки, пішки йде Шепелєв, пішки трошки включається і один. Просто один.
я б Філіппова відзначив ще в плані тому, що отут виграна боротьба, раз, віддав передачу, скинув. Традиційно себе пропонує в штрафний майданчик, пас, і тут Філіппов не заважає, пропускає м'яч на партнера. Далі Шепелєв обличчям до воріт зручно виконує.
Як награна комбінація на тренуванні у них.
І отаких втрат просто від Колоса їх багато було, коли починається атака, і вона завершується ще до центральної лінії. Олександрія там накриває, там м'яч забирає, як це от в цьому епізоді сталося. Швидко у фланг.
Мимоволі навіть ЛНЗ згадувалося у першому таймі вчора із «Динамо» в окремих фрагментах, чесно кажучи, от саме от в цьому моменті гри, коли от Олександрія один момент за іншим створювала. Так, Шепелєв у нас вже готове інтерв'ю з ним, тому давайте слухати.
Вітаю з перемогою, вітаю з дебютним голом. Сьогодні як складався для вас загалом поєдинок?
Дякую. Складався дуже важко. Рахунок 1-0. Вважаю, що закономірний, але з Колосом дуже важко грати. Це дуже хороша команда з хорошими виконавцями. Тому я задоволений, що ми виграли, і так склалося, що ще й забив переможний гол.
Класна там комбінація така вийшла. Ви, власне, запресингували тоді Колос останні там буквально 5-7 хвилин першого тайму. Цара асистував, так зрозуміли одне одного швиденько.
Ну, ми це награємо на тренуваннях, граємо у фланг, і тренер каже, щоб ми бігли замикати передачу. Тому я вважаю, що ми, в принципі, те, що ми робимо на тренуваннях, то ми сьогодні і зробили на грі.
Власне, у захисті відпрацювали, ну, не створили ковалівці фактично епізодів, але і у Олександрії прям таких 100% гольових моментів було обмаль.
Так, ми перестроїлись трохи, тому що сьогодні дуже важливий був результат. Плюс у нашого капітана сьогодні день народження, треба було його сьогодні відсвяткувати, тому вважаю, що всі молодці, найголовніше сьогодні був результат.
Прям дуже радів за вас тренерський штаб на лаві запасних, коли ви забили, вже пророкували вам гол.
<laughs> Не знаю, будемо розбирати, то побачимо. Дякую вам, гарного дня вам, всього найкращого.
Дякую, щасливо.
Почули Володимира Шепелєва.
Дуже технічно, дуже технічно вийшов з зони. Просто не казково.
Перемога для капітана. Розуміли важливість цих трьох очок. Ну і
Награвали комбінації, які призвели до голу.
так. І знов-таки підкреслюємо, новачки роблять цей переможний м'яч для команди Руслана Ротаня. Давайте коротко резюмуємо так от в режимі бігунка по Колосу. Три поразки поспіль. В один м'яч. Всі три поразки зараз на старті 25-го. Але ситуація в турнірній таблиці, чесно кажучи, вже підтискає. І в аспекті матчу, який в Києві розпочнеться от дуже скоро, я думаю, там доволі дискомфортно може бути для Колоса.
Тут просто варто сказати, що я так пробігся по турнірній таблиці. Всі набирають бали, так чи інакше. Хтось там нічиєчку, хтось декілька, хтось матч виграє. Колос 3 з 3. Рух, по-моєму, та 2 з 2 програв. Більше немає команд, які не набирали балів у цьому році. Всі конкуренти набирають, і от це теж для Колоса є великою проблемою. Так.
Психологічний стан. Я думаю, що зараз дуже критичний футболіст. Це момент, да.
Оцей момент. Оце єдиний реально гольовий момент Колоса.
Це от єдиний гольовий момент Колоса, який, ну, це дійсно гольовий момент. А так ми більше навіть і не бачили.
Ну і перед цим був удар, єдиний удар в площину воріт, це зі штрафного Рапаю. Все.
Ну, ми про це й говорили, ну, якби, ну, цей удар в площину воріт, це, ну, штрафний розіграли, пробили, але один удар за гру в площину воріт, це, можна сказати, так, як ми минулий матч дивились Вереса, да, 0 ударів, тут один удар. А як тоді перемагати?
Ну і Колос, власне, сьогодні не те, що не перемагає. Колос поступається Олександрії, яка вкорінюється на другому місці української прем'єр-ліги. І, власне кажучи, Руслан Ротань здобуває чергову перемогу. Ми йдемо далі. У нас іще один заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Матч цікавий, матч інтригуючий. Для мене, передусім, чесно кажучи, саме тренерським протистоянням. Команда Шищенка сьогодні гостює на стадіоні імені Лобановського, де їх приймає «Зоря». І в контексті цього на що звертаємо увагу? «Оболонь» – єдина команда, яка ще не пропускала у 25-му році. Чи є тут якась закономірність?
Ну, Оболонь добре розпочала весняну частину своїх матчів, і ми бачили гру з Поліссям, як вони дуже плотно грали, не дали зробити нічого Полісся. Обіграли Ворсклу, теж в такій грі, де 50 на 50 хто там переможе. І якби без пропущених м'ячів йдуть і набирають свої очки, і хочуть вилізти з зони перехідних матчів. І сьогодні теж буде боротьба дуже цікава.
Я хотів сказати, що єдина команда, яка не пропускає, і це з скільки там, 18 чи 19-річним новим голкіпером Марченком, який два матчі стояв, два матчі не пропустив.
18.
Я просто глянув в склад, побачив, що його там немає, і в заявці його на матч немає.
Його немає.
А от
Оце якраз і було, то що Оболонь не пропускала, захист грав непогано, але цей хлопчина награв, я скажу, два матчі взагалі. Ну, не даремно, мабуть, він потрапляв два рази в збірну туру, тому що, ну, досить впевнено, да, на 18 років відстояв дуже.
всі відзначили.
Моменти були в команд, в суперників Оболоні, але так як він відіграв ці два матчі, ну, це дійсно достойно, як то кажуть, уваги. Але чому сьогодні? Ну, побачимо. Можливо, і традиція поламається, знаєте.
Це виклик для Федорівського, мені здається.
Угу.
Сьогодні реально матч виклик для Федорівського.
Так, після матчу точно попросимо нашого флеш-репортера запитати про це у Сергія Шищенка, тому що я пригадую, перед дебютом молодого голкіпера Шищенко сказав, ми готували його до дебюту, він класно все показує в тренувальному процесі. Я думаю, якісь, чесно кажучи, непередбачувані обставини втрутилися, можливо, хвороба, якесь мікроушкодження, ну, будемо дізнаватися. Зоря. Що можна сказати по команді Младена Бартуловича? На що звертаємо увагу в цьому колективі? По результатах давайте згадувати, в турі попередньому подужали на цьому ж стадіоні львівський рух завдяки м'ячу і результативній передачі від Олександра Яцика.
Що згадуємо по Зорі, на що звертаємо увагу найбільше там?
До того ж, я думаю, нагадаємо теж, Олександрії програли, але там, по-перше, епізод з голом, всі, я думаю, пам'ятають. По-друге, Зоря непоганий матч видала, насправді. З Олександрією вони теж виглядали дуже симпатично. Тому два хороших матчі, попри те, що там не 6 очок, 3 очки, але, тим не менш, в обох поєдинках Зоря сподобалась.
Ну, Зоря не грає в нічю. Якщо так подивитися, чи програє, чи одна за сезон, да.
Одна за сезон.
Тобто це безкомпромісна боротьба. І я думаю, що сьогодні Зоря буде теж грати тільки на перемогу. Ну, якби своя домашня арена, як зараз вже у Зорі Лобановського стадіон. І я думаю, що буде дуже цікавий матч, тому що і Оболоні потрібні бали, і Зоря хоче підтягнутися.
Зоря не те, що хоче підтягнути. Зоря реальний претендент на четверте місце зараз.
Реально?
От якщо глянути в турнірну таблицю, якщо говорити там про...
Ну, це не фантастика.
Та, це не фантастика, тому що у них перенесений з Інгульцем. Та? У них, по суті, мінус 2 матчі від усіх, і вони відстають на 9 очок від Полісся.
Угу.
Шанс є? Абсолютно точно.
От якраз сьогоднішній матч і покаже, да?
Каже.
Тому якщо Зоря перемагає, то дійсно в них ну, гарні шанси. Якщо сьогодні вони втрачають, вже буде десь тяжко. А рахувати ті матчі, які там ще в них 18, а в інших команд вже 20, ну, це таке, знаєте, це неправильно, тому що, да, шанс є.
Ми тому говоримо, що є шанс. Ми не говоримо, що точно там претенденти, все, але у них є шанс.
Шанс є 100%. В них, мабуть, да, шанс зараз такий один з найкращих. Ну, ми не беремо там Полісся, да, я думаю, найкращий все рівно в них. Але в Зорі, от по сьогоднішньому матчу, якщо перемагають, дуже гарний шанс.
Так, є можливість у нас уже із Діаною Тригуб вийти на зв'язок. Вона там, на стадіоні імені Лобановського, перебуває, має найсвіжіші новини із таборів Зорі та Оболоні. Тому, колего, хочемо тебе почути.
Вітання, колеги. Так, ми вже знаходимося на стадіоні імені Валерія Лобановського, де буквально за хвилин 20 розпочнеться протистояння Зорі та Оболоні. Обидві команди підходять на мажорній ноті, насправді, до цього поєдинку. Якщо Зоря здолала Рух 2-1, то Оболонь змогла зупинити Житомирське Полісся, зігравши в нічию 0-0. Але взагалом у команди Сергія Шищенка зараз прекрасні новини. 5 матчів поспіль вони вже не поступаються і мріють продовжити насправді цю серію. І якщо вірити статистиці, подарувати 10-ту перемогу своєму наставнику в УПЛ, але це загалом не тільки з командою саме Оболоні. Поспілкувалися ми, звісно ж, з обома таборами, з обома наставниками про те, хто сьогодні зіграє, кого ми не побачимо. Зокрема, у Зорі немає ні травмованих, ні хворих. Повертається у заявку Супряга Івантух, але не у старт. І також ми побачимо новачка Андрія Маткевича у заявці. Він нещодавно доєднався до команди, але теж розпочинає цей матч з лави запасних. Якщо говорити про Оболонь, то у них дещо інша ситуація. Багато говорили про те, що у них епідемія, багато хворих. Вони з цієї ситуації виходять, але є дуже неприємна новина. Адже Денис Марченко, головна зірочка, новий голкіпер цієї команди, він, на жаль, захворів, тому сьогодні ми його не побачимо. Його замінить Федорівський. Замість Карася Дубко. Карась замість Дубка в центрі захисту зіграє, також Груша замість Бичика і Устименко замість Таранухи сьогодні. Якщо говорити про Зорю, то у них головна, звісно ж, зміна у складі – це відсутність Будківського. На жаль, їхнього лідера команди немає у стартовому складі, але нічого страшного з ним не сталося. Поспілкувалися ми вже з Младеном Бартуловичем, який запевнив, що все з ним гаразд, він трішки прихворів, тому сьогодні він опинився на лаві запасних. Але коли він виходив, світився від щастя, усмішка була на його обличчі, буквально діти обліпили його з усіх сторін, просили автографи і сфотографуватися, тому з ним уже все гаразд і, можливо, ми побачимо його, але вже не з початку самої зустрічі. Тож ось такі у нас новини. Ну, головна, звісно, новина – це зміна голкіпера в Оболоні і також те, що ми не побачимо у старті Будківського. Тому починаємо цей матч з ось такими новинами. Подивимося, як складеться сьогодні протистояння Зорі та Оболоні.
Дуже дякую, дуже дякую за кадрові новини. Ну, бачимо, все ж таки, застуда, епідемія, вона досі Україною вирує. Десь в кожній команді перед матчем фактично хтось випадає. І сьогодні це основний голкіпер Оболоні 2025 року, принаймні його початку, це Денис Марченко. І Назарій Федорівський сьогодні захищатиме ворота Оболоні. А хто із ним вийде іще на футбольне поле, зараз давайте дивитися, уважно вивчаємо склад. По-перше, звертаємо увагу на те, що Устименко з'являється у стартовому складі на вістрі атаки. Наскільки я розумію, футболіст, який повністю пропустив турецькі збори команди через двостороннє запалення легенів. І, чесно кажучи, навіть очікував його десь ближче до кінця березня в старті бачити, набере він форму, так видавалося, але навіть раніше його Сергій Шищенко ставить туди, тому сьогодні Оболонь виходить із таким яскраво вираженим нападником. Ну і Груша у стартовому складі, його повернення туди так само, я думаю, треба підсвітити і відзначити. Влад, можливо, у тебе якісь акценти є?
Плюс зміна в центрі оборони, ти, по-моєму, та про неї не говорив.
Карась.
Приймак Карась сьогодні парою, так, а попереднього поєдинку з Приймаком Дубко. По-моєму, Приймак ж грає завжди, біля нього люди змінюються, та, але коли Приймак готовий, він в оболоні грає завжди.
Ну і ще одне рішення, яке йде от крізь матчі у 25-му році, це Суханов на позиції лівого захисника. Експеримент, судячи з усього, Шищенку зайшов, і це вже не експеримент, це вже на цьому етапі сезону прям даність.
Що важливо, він ще з цієї позиції і забив єдиний гол Оболоні в 2025 році теж. За два матчі.
З пенальті.
Та, за два матчі один гол. До речі, в цілому, так, в двох матчах Оболоні, по суті, <laughs> на всіх один гол був, це єдиний Суханов. 1-0 виграли, 0-0 зіграли. Чи варто нам... Я вже боюся це питання ставити. Варто сьогодні тут голів чекати?
Ми ж говорили, якщо я приїхав, голи в кожному матчі, ти бачиш, так що традиція не міняється.
Можна більше? Зараз можна більше, будь ласка.
Ну, хотілося б, але вже не 0-0, це вже добре.
Будемо сподіватися, що атакувальний футбол буде сьогодні від Зорі в першу чергу.
Не буде Пилипа Будківського. Наскільки це проблема?
Ти просто не буде.
<laughs>
Ви думали, голів не буде, да?
Буду сподіватися, що буде. Не буде.
Я про Будківського. Голи вірю, що будуть. Так, ну по складу Зорі акцент Горбач на вістрі. Немає Будківського.
Це єдине зміна.
Так, ну немає більш на що так звертати увагу. Ну, от вривається у стартовий склад одразу Попара. Він там безапеляційно. Він, Башич, Мічин, ось ця така вісь балканська від центру захисту до опорної зони і в позиції атакувального півзахисника. От вона простежується у команди Младена Бартуловича, так само хорватського тренера.
За білоцерковця, я думаю, теж скажемо, так? Взимку прийшов в Зорю, теж закріпився, теж всі матчі грає. Причому виглядає теж непогано.
Ну так, Інгульцю його не вистачає зараз, але він, здається, повертається навіть в Зорю. Він і раніше в структурі Зорі був, і тут одразу, наче до себе додому, теж у стартовий склад команди Бартуловича. Тож про Будківського. От той забитий м'яч у ворота Руху одразу згадується після передачі Яцика. Без нього атака Зорі все ж таки не настільки впізнавана, не настільки яскрава. Ну, так принаймні в теорії може бути.
Ну, <clears throat> Будківський, він зараз як такий старожила команди, він давно був в Зорі, він як лідер на футбольному полі зі своїм опитом, можна так сказати, тому що йому вже там, він такий віковий футболіст, але це не міняє його лідерські якості на футбольному полі. Я думаю, що, можливо, якась міні-ушкодження чи що щось не дозволяє, да, не дозволяє йому грати,
Занедужав.
Але в заявці.
але він потрібен команді, так що да, Будківського буде не вистачати. Він фактурний нападник, який може цеплятися за м'ячі, скидувати півзахисниками, далі розвиватися атака. Але подивимося, молодий Горбач трошки іншого профайлу, швидкий, такий більше буде просити в зони і, ну, подивимося матч і все.
Олександр Яцик, от, напевно, на його персоні теж потрібно зупинятися. Два попередні поєдинки він в обох грав. І, мені здається, це чи не головна взагалі дійова особа в Зорі зараз, Яцик.
Ну, непогано виглядає, але от що ми говорили, так само, що хочеться за Будківського додати, це людина, да, яка виходить, в принципі, якщо команда десь треба, да, там пішла на вала, забити якісь, або навпаки треба зацепитись за м'яч, коли вони вже сідають низько. З його досвідом, з його це, мабуть, да, лідер, який і в роздягальні, і на полі. Тому, ну, я рахую, що це трошки втрата в них така. Яцик виглядає в цих матчах у 25-му році доволі цікаво. Да, і гольові передачі віддає, ну і саме основне, як то кажуть, робить свою роботу. Тому рахую, що якщо сьогодні має ще так само себе проявити.
Перед тим, як слово коментатору матчу передати, треба лише нагадати, що преміум спонсор показу VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Ну і ходімо дивитися матч «Зоря Оболонь».